Привіт, друзі! Ви на каналі Kate Speaking. Душевно і зрозуміло про англійську мову. Слава Україні і поїхали! У цьому відео давайте розберемося з Future Simple. Легкий час, дуже актуальний, і розберемо певні нюанси, які він має. Отже, як будується Future Simple? Все, що нам потрібно, це допоміжне дієслово will. Друзі, хочу наголосити, що таке допоміжне дієслово? В англійській мові допоміжне дієслово не перекладаються. Will ніяк не перекладається. Will не перекладається як буду. Я знаю, що багатьом з вас казали, що will перекладається як буду, але ні. Допоміжні слова взагалі не перекладаються. Вони слугують як маяк граматичного часу. Вони маякують нам, сигналізують нам про те, що ми зараз знаходимося в певному граматичному часі. Але допоміжні ці слова не перекладаються. Тому, якщо ви скажете I will, воно не перекладається як я буду. Воно просто перекладається я. Після will має бути головне дієслово. І саме те головне дієслово стане у майбутню форму. Тому, щоб сказати англійською я буду, нам треба сказати I will be. Will ставить дієслово be в майбутню форму. Тому я буду англійською буде не просто I will, а I will be. Якщо ви хочете сказати я буду, I will be, не I will. I will перекладатиметься просто як я. І все. І як будується стверджувальне речення? I will go, I will help you. I – підмет, дійова особа. Хто? Відповідає на питання хто зазвичай, або що. Далі, допоміжне дієслово will, без змін, все залишиться так само. І головне дієслово I will go there, I will help you. Головне дієслово, яке показує, яку дію виконує підмет, ніяк не змінюється. Залишається все однаково. I will go, I will help you. She will go, she will help you. They will go, they will help you.
Today, a delicious hot dog will cost you $2.50.
У стверджувальних реченнях will часто скорочується до апострофа double L, подвійна L. I'll go there, I'll help you. І звучить це теж як просто звук L. I'll, I'll або I'll. Носії часто скорочують це до I'll. I'll help you. I'll do it for you. I'll do it with you. I'll help you. I'll go there. I'll. Тобто I'll звучить як I'll. She'll go there. He'll go there. We'll go there. They'll go there. І так далі.
I'll go buy some blue paint.
Заперечення.
Додається частиночка not. I will not go there. I will not help you. I will not. I will not do it.
Most people will not speak to HR.
Для заперечення просто додаємо not. Але ми, я думаю, ви часто бачили, що will not скорочується до won't. Won't. I won't go there. I won't help you.
This real therapist won't risk upsetting his wonderful new girlfriend by analyzing her wonderful friends.
І на цьому моменті багато хто питає, а як дуже подібне слово «хотіти» і «не» в майбутньому. Want і won't. По-перше, якщо брати чисту транскрипцію, вони дещо відрізняються. Want звучить через О. Won't. Want. I want to do it. I want to do it. А won't має в собі звуки ОУ. I won't do it. Але ще один нюанс. Носії говорять часто швидко і немає часу, немає артикуляційної можливості швидко це проговорити. Тому дійсно звучить дуже схоже. I won't do it. I want to do it. Як відрізнити ці два моменти? Друзі, після слова «хотіти» у нас буде стояти інфінітив want to, want to. А після допоміжного дієслова will not, won't не буде інфінітиву. Тому, коли ви чуєте саме швидку англійську мову, ви саме на це можете спиратися. I won't do it. Це я не буду робити, це future simple. А я хочу це зробити, звучатиме як I want to do it. I want to, I want to do it. Порівняйте. I won't do it. I want to do it. I won't do it. I want to do it. Друзі, якщо вам потрібна допомога у покращенні вашої англійської мови, підвищенні вашого рівня, запрошую на індивідуальні заняття зі мною. Мій контакт ви знайдете у описі під відео. I won't call you. Я не зателефоную тобі. I want to call you. Я хочу зателефонувати тобі. To. Ось це to ви можете наглядно почути. I won't call you. I want to call you. Зверніть увагу теж, друзі, що ось це от won't я навіть не вимовляю т, тому що так часто роблять носії. Вони не вимовляють останню букву T. Так само вони не можуть не вимовляти в словах don't, don't, кажуть don't, I don't do it. She doesn't do it. Не doesn't, а doesn't. Don't, doesn't, won't. T пропускається. І питальні речення will, наше допоміжне дієслово, яке, нагадую, не перекладається ніяк, іде на перше місце. Не завжди на перше місце в реченні, але воно стоятиме перед нашою дійовою особою, перед нашим підметом. Will you do it? Will you help me?
Will they help us? І так далі. Чи ти зробиш це? Чи вона зробить це? Вони допоможуть нам.
But how will you know it's me? I'm a master of disguise. Yeah.
Will you do it? Ти це зробиш? Will you help us? Ти нам допоможеш? Will she do it? Вона зробить це. І детально, коли використовується Future Simple. Він використовується для загальних фактів у майбутньому, тобто коли ми говоримо взагалі про майбутнє. Наприклад, зустріч почнеться о 10 ранку. The meeting will start at 10 a.m. Також Future Simple використовується для суб'єктивних передбачень. Суб'єктивні передбачення – це коли ми робимо передбачення про майбутнє на підставі просто нашої думки. Ми не впевнені в цьому, у нас немає доказів. Нам так здається, ми так гадаємо, ми так думаємо. Наприклад, мені здається, що завтра піде дощ. У мене немає підстав так вважати, у мене немає певних доказів залізних, мені просто так здається. I think it will rain tomorrow. Я думаю, завтра дощитиме. Зверніть увагу, в цьому реченні rain – це дієслово дощити. It will rain. It – підмет, will – допоміжне дієслово майбутнього часу, rain – дощити. Воно дощитиме. Коли ми говоримо про погоду, використовуємо підмет it. It will rain. Воно дощитиме. Також Future Simple використовується для спонтанних рішень. Спонтанне рішення – це коли ми прийняли це рішення тільки що, не планували в минулому, а тільки що прийняли. Наприклад, комусь потрібна наша допомога, і ми скажемо: я допоможу тобі. Або відчуваємо, що в кімнаті стало спекотно, і ми скажемо: відкрию двері, або відкрию вікна. I'll open the door, I'll open the window. Прямо зараз я це вирішила, тому використовуємо Future Simple для спонтанних рішень. Також Future Simple використовується для обіцянок. Коли ми щось комусь обіцяємо, я зроблю це для тебе, я допоможу тобі з цим. I'll do it for you. I will help you with that. Ось і все, друзі. Так ми з вами потрошку розширюємо вашу карту, ваше розуміння граматичних часів в англійській мові. Це все, звісно, сприяє вашому розумінню інших і вашій можливості краще донести свою думку до інших. На цьому все, друзі. Як завжди, дякую вам за увагу. Чекаю на ваші вподобайки, коментарі. Я їх всі читаю, вони мене дуже підтримують. Підписочку. І до зустрічі у нових відео. Я вірю, що цей канал допомагає вам розширювати горизонти вашої англійської мови.